Всім привіт! Ви на каналі ViaViSUA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я збираюсь відкрити фінальну главу на даний момент valheim, а саме кинути виклик королеві всіх шукачів. Тож, на смертний бій. Та для початку перед битвою з босом прочитаємо ж цю скрижаль, що містить в собі загадковий текст. Що ж вона нам скаже? Ми запечатали браму і розламали ключ, не чіпай її. Ну, це застереження від дворфів, для того, щоб ми не стали ломитися в їх е- дворфське сховище, де сховано не скарб, а сховано древнє зло, яке ховалося в глибинах і на яке натрапили дворфи, і яке потім витіснило їх на поверхню, зайнявши їхні міста та поселення. Для того, щоб достойно протистояти королеві усіх шукачів, я, е, сподіваюсь, достатньо добре підготувався. Е, в мене мені пощастило отримати одну деталь е, легендарного набору, який доступний завдяки Epic Loot, е, легендарний набір Хеймдаля. А також я використовую кровавий е, пазур Фафніра та хітиновий щит, який, до речі, відкрився вже в імлистих землях. Е, про всяк випадок я маю Ангурвадал, це імлистий меч, імлохід, точніше. Оскільки, судячи з вікі valheim, королева вразлива до шкоди від холоду. Також я запасся великими зіллями зцілення і про всяк випадок медовицею опору отруті. З цього разу я буду використовувати холодну зброю, а можливо, якщо в мене буде таке бажання та у вас, та ваше бажання, можливо, я запишу відео по тому, як пройти королеву магічною зброєю, патерицями холоду і е, вогню, а можливо й магією крові. Тож, відкриваємо дворфське сховище, зламана печать. І, до речі, це перший бос valheim, який має окрему е, арену для бою з ним, куди ми зараз і зайдемо. Заражена цитадель. Я вже чую десь поряд звук шукачів, шукачівських порід. Бос, здається, повинен... Так, доведеться використовувати світлячка, оскільки тут е, панує імла. Бос буде викликати ось цих маленьких потвор.
Тому, можливо, варто знищити їх до того. Так, я чомусь поки що не бачу саму королеву. Я ще перш жодного разу з нею не боровся, тому е- трошки мандражую. Але, я думаю, а не все вдасться. А, тут, як бачите, ще є східці, і мені потрібно підніматися. Аж по східцях. У, нарешті. Чи вона помітила мене? Так. Королеві потрібно все. Буду старатися вибивати оцих маленьких е, порід її, оскільки мож, вони зможуть, по-перше, так, е, королева, на відміну від яглуту, наносить в основному лише шкоду фізичну. Е, як бачите, вона може доволі сильно пробити. Сподів... І на неї не діє е, приголомшлення. Треба бути обережним, щоб вона не скинула мене туди вниз. Так, здається, шкода від холоду, від Ангурвадалу працює на неї. Вона, як бачите, доволі агресивна. Треба бути обережним з нею. Е, як і в випадку, е, ось вона іноді виконує закопування і з'являється в іншому місці. Так, бачите, якби не Epic Loot, було б доволі проблематично з нею боротися, оскільки вона доволі сильна. І, між іншим, і щит пробиває, якщо не парирувати. Так. Суворий противник, але я не відч... Головне, десь не застряти в якихось... А, це вона свою малечу. Можна взагалі спробувати ухилятися. Так, або ж, як мінімум, відійти для того, щоб перевести дух. Десь вона, я так думаю, вниз спустилася. А ось вона. Так, вона, здається, викликає своїх потомків. Так, поріддя.
Потрібно бути обережним в такі моменти, адже вона пробиває щит. Я взагалі не дуже люблю босів, які викликають. Здається, проти неї буде більш ефективним ухиляння. Але потрібно контролювати свою витривалість. Е, с... Так, на жаль, вона не надто далеко відійшла. Я сподівався, що я зможу перевести дух. Спробуємо покрутити її. Чесно кажучи, бос достойний звання шостого босу Valheim. Якщо будете боротися з нею, потрібно бути обережним в плані того, щоб не впасти так, як я ось. Звісно, ще як варіант, просто взяти, спуститися і дочекатися, поки вона до вас підійде. Я думаю, такий варіант можливий. Так, ось він і настав. І кружляти тут уже навколо колон також можна. Як бачите, в неї є ще отака атака головою. Так, трошки відійду, поки вона, щоб розібратися з цими малечою. До речі, було б набагато складніше, якби вона ще й викликала шукача солдата. Той взагалі доволі потужний противник. А якби він ще був тут, ну, на щастя, напевно, розробники все-таки знають, що є баланс. І що таке? Ось цією атакою головою вона отруює вас. Так, десь вона сховається зараз, і я поки розберуся з її малечою. Так. Сподіваюсь, вона не полетить десь аж наверх. Аж нагору. Щоб мені не довелося знову думати, чи я впаду, чи не впаду.
Так, ні, десь... А, ось вона. Ну тут уже не настільки велико, далеко. Доволі багато прибічників її. Ну, взагалі я не дуже люблю босів, котрі викликають адів. Але, чесно кажучи, вона і сама по собі непроста. І, до речі, медовиця опору отруті прийшлась до нагоди. Я поки що не можу її випити, оскільки в мене ще не пройшов ефект старої медовиці. Так. Десь вона тут. Е, між іншим, я доволі довго з нею б'юся, а зніс їй всього третину Х П. Звісно, в оцих перепадах, скоріш за все, десь можна знайти таке місце, де вона не буде просто потрапляти по вас по атаками своїми. Так, спробую звичайний меч. Ну, не звичайний, а він свій легендарний меч на сповільнення противника. Хоча на ній, здається, він не працює. Так, потрібно бути обережним. Ну, як мінімум, він працюватиме на її нащадках. Ще в неї ось такий є ривок, доволі небезпечна штука, я б сказав. І вона навіть в отакі невеликі проходи дістає. Так, спробуємо знову Ангурвадал. Тим паче, Ангурвадал у мене не надто прокачаний, він не має невелику е- міцність. А, то шум вона викликає своїх нащадків. Я думав, вона речить. Ну, такий характерний рик, ніби. Так, блокувати в цілому то можна її атаки. Я сподіваюсь, вони не знесуть мені броню. Так. А. Текла. Фух, так, якби не Epic Loot, було б важкувато, тут я вам так скажу. Все-таки він додає додаткову регенерацію та...
Та параметри. Так, трошки підлагує в мене вже, мабуть. Просто-напросто доволі довгий бій, я б сказав. Так, сподіваюсь, і щит у мене витримає. Ага, як вона перелетіла через мою голову. А, не туди. Сподівався, що обійду її атаку. Так, вона підходить до мене. Так, давай, іди сюди. Як бачите, якщо стандартною зброєю грати, то, скоріш за все, вам потрібно буде одразу кілька елементів зброї, а можливо навіть і броні. Так, десь вона вже недалеко. А, вона десь на горі. Ну, зараз, сподіваюсь, вона спуститься до мене. І вона спустилась. А, чомусь не, не зміг ухилитися. Так, уже пів хп в неї знесли. Звісно, є варіант, наприклад, впертися десь спиною в... О, вона промахнулася своїм, своєю рив, ривковою атакою. Так, як бачите, вона викликає своєю блювотою маленьких, а рив... риком своїм. Так, і потрібно слідкувати, щоб ваша їжа не, не спала посеред бою, як у мене зараз ось. Ну, вона не цілком спала, але... Так, трошки покружляю навколо колони. Чесно кажучи, бос мене вразив.
Він достойний супротивник. Я е, відчуваю те, що Valheim знову зацікавив мене, так би мовити. А то, ну, награвши більше трьохсот годин, Valheim уже не так цікаво просто фармити якісь родуче дерево. А тут прям челендж. Не скажу, що прям на, на тоненького, але адреналіну трохи дає. Щось вона заспамила мене своїми, своєю малечою. Потрібно з нею розібратися. М. От до цієї атаки, коли вона атакує вперед головою, чомусь не можна нормально ухилитися. Я міняю між собою вогняний меч і, е, і меч, якби звич... ну, і меч на отруту для того, щоб мені вистачило е, во... ну, не вогняний, меч холоду, що в мене зараз на четвертій клавіші. <laughs> Я її в текстуру потрапив. Сподіваюсь, вона мене випусте звідси. А то можна так і вкиснути. Хух, так, вона відпала. Так, вона, здається, викликала ще своїх малих. Цікаво, вони е, кінечні тут чи ні? Чи, чи чим довше ви битиметеся, тим більше їх буде е, з'являтися. Так, треба спостерігати за її атаками. Можливо, навіть ухилятися краще. А, знову вона цих малих. Вони мене чомусь бісять, чесно кажучи.
Знову вона мене зажала. Сподіваюсь. Так, хоч би. І вона мене, між іншим, б'є. Так, потрібно трошки десь приховатися. Тим паче в мене зараз... Е... Ну, виходити, звісно, я не буду. Але потрібно відновитися. Ситуація склалася не, не кращим чином. У мене зараз е, кулдаун на... А, вона ж може, і, в принципі, знищити ці декорації навіть. Так. Доволі довго відновлюється Х П. Ну, ловіть такий лайфхак, що можна буде її тут трошки поводити. Чому вона своєю отрутньою атакою постійно дістає мене? Так, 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 так. Не потрапила. От якби вона ще оцю малечу трошки рідше викликала. Перше, що вони їй шкоду наносять. Так. О, не очікував я, що вони нападуть із боку. Точніше, викличе вона тих із боку. Ну, нічого страшного, в неї вже третина Х П, не більше. О, F P S пішов десь погуляти. Чесно кажучи, тут ще б не заводила медовиця освіження. Ну от я ж, я ж ухилився від її атаки. Але чомусь вона не спрацювала. Ну, ухиляння, тобто не спрацювало. Так, почекаю.
Так. Так, отут би і атакувати її, так вона ж, <laughs> по-перше, втекла. А по-друге, в мене доволі довго відновлюється. А так, вона десь на горі аж. Або ж економніше використовувати свої атаки для того, щоб а, не так багато витривалості витрачати. Ну і, до речі, бажано взагалі атакувати її серіями. Так, зараз спаде. Медовиця у протруті потрібно буде обновити. Навіть не знаю, як тут атакувати, наприклад, ну, лучником. Тут взагалі, мабуть, весело було б. Де ж ти, зараза? Ай, десь знову. Ха-ха. На мосту і намагається мене дістати. Так, ну, хоча б якийсь перепочинок можна. Так, сподіваюсь, зараз вона... Ай, вона цих викликає. Я от тебе... Отже ж, несносне створіння. О, зміг таки ухилитися. Ні, ну якщо серія атак проходить, то шкода відчутна, я вам скажу. Ну от я ж ухилився, ну що за фантомні атаки. Так, ну давай, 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 я знаю, ти десь поряд. Давай. Ух, бій доволі виснажливий, я вам так скажу. Спробую трошки, так би мовити, піти ва-банк.
Ну, я, звісно, люблю челендж. І люблю витривалих. <laughs> Не витривалих, а люблю складних босів. Згоден. Е, напевно, через кілька траїв і через підбір відповідної тактики я б навіть переміг би її стандартним способом. Хоча, звісно, е, тут не можна так би говорити, не, не спробувавши. Ще є варіант, що, можливо, даний бос більш е, збалансований під наявність саме тих магічних предметів, які дає саме доповнення Mistlands. Е, тому, можливо... Давай, да! Так вам. Фух, переможена. Підняти її голову. І... Так, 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 так. Здається, я підняв її голову. Так. Трофей. Голова королеви. Вона чимало бачила. Фух, як мінімум вона бачила е- епічний і бій із цим даним босом, і ви також бачили її. Предмет випадає, що після смерті королеви. Тут буде опис предмета, що випадає з королеви. Ага, це плейсхолдер е- предмету, який буде випадати і відкривати, напевно, якісь нові рецепти, коли розробники придумають і зроблять наступне доповнення, яке вже у нас, скоріш за все, буде пов'язане із вогняними землями, е, котрі на півдні е, Valheim знаходяться, і де живуть на даний момент лише вогневики. Що ж, таким був ось епічний бій із е, королевою шукачів. Ну а ми з вами зараз зустрінемося біля каменю забутих для того, щоб побачити, який же трофей, точніше, яку силу забутого я отримаю за її голову. Отже, я прибув до каменю забутого королеви, який мені говорить про те, що народжена вона в обладунках, матір багатьом, королева без корони, що править унизу. І я нарешті приніс цей трофей.
Е, сила забутого королеви буде швидше видобування та збільшення відновлення ейтеру. Відновлення ейтеру плюс сто відсотків. Тобто, напевно, нам розробники натякають на те, що, скоріш за все, з нею потрібно було боротися не так, як я в ближньому бою, а за допомогою магії. І я вбираю силу королеви. Тепер я надзвичайно магічний чувак. Таки, такою була моя подорож е, Valheim після оновлення Mistlands. Я пройшов все від початку до наявного на даний момент кінця, тобто шостого біому е, мі-, імлистих земель, та переміг е, такого доволі складного е, і доволі цікавого боса, як королева шукачів. Я безмежно дякую вам за вашу підтримку, за ваші перегляди, за вашу увагу до моїх відео. Я сподіваюся, що вам е, сподобалися ці відео. <laughs> Стільки багато емоцій після боротьби з босом. Тож кажу просто дякую вам за вашу увагу та до нових зустрічей в нових цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA. До побачення!